І ось тут ще підмалювати. Хм, що вони малюють? Нічого собі, як гарно виходить.
Wow!
А дайте й мені спробувати намалювати балончиком щось. Дівчатка, дамо? Ось, будь ласка. Цікаво. Так, покрутимо, потрясемо. Ну що ж, приступимо. А, що таке? Чому в обличчя? Треба було іншою стороною. Вам смішно? Знаєте що? Тоді ви вирушаєте в челендж. От там і посмієтесь. Вау, як тут прикольно! Які акуратно нагострені олівці. І так, дівчата, увага! Сьогодні ви повинні будете намалювати ось цього кошеня. Яка краса! І так, час пішов. Приступайте. Цей аркуш паперу мені не підходить. А от холст зовсім інша справа. Озброю скотчем та восковими олівцями. Викладу олівці зверху і починаю їх нагрівати. Погляньте, вони плавляться та розтікаються. Виходить неймовірно гарний кольоровий фон. Отак. Погодьтесь, це геніальна ідея. Нічого собі. Гарно вийшло. О, у мене з'явилась ідея. Візьму розмальовку з кошеням. Ага, а тепер обережно його виріжу. Ось таке кошеня вийшло. О, яке гарненьке. Майлі, а ти що робиш? Малюю мордочку вусики. Але щось вийшло так собі, так. Хм, треба спробувати ще раз. О, ножиці. Я знаю один крутий лайфхак. Погляньте, за допомогою ножиць і звичайного олівця можна намалювати мордочку кошеня. Далі беремо ножиці поменше і малюємо виразні очі. Намалюємо носик та ротик. Ось так виходить набагато рівніше та гарніше. Отак. Ну просто диво. Ось тепер можна розфарбувати. Беремо фломастери яскравіші. Отак, як мені подобається.
Я в захваті від свого малюнка. Ого, дуже оригінально. Ну що ж, а я візьму воду з балончиками і змішаємо їх зверху. Ага, ось так. А тепер візьмемо кошеня, котре я вирізала, і обережно зануримо. Погляньте, як здорово у мене вийшло. Так, дівчатка, ви мені не конкурентки. І так, фон готовий. Залишилось намалювати кошеня. Здається, у мене виходить краще від усіх. Погляньте, який милашка. Підмалюємо брови і можна показувати свою роботу. Так, дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви там намалювали. От, вчитель, погляньте на мого красеня. О, ні, це справжня катастрофа. А як вам мій кольоровий котик? Погодьтесь, це шедевр. Неймовірно! Вітаю з перемогою! І котик дістається тобі. О, яка краса! Яка ж я рада з тобою дружити. Який гарненький. І так, дівчата, увага! Вам треба намалювати... Що? Подивіться нагору. Нічого собі! Який крутий повітряний змій! Вау! Ну, ви зрозуміли. Час пішов, можете приступати. Так, ну що, першим ділом мені знадобиться червоний олівець і телефон. Трикутник готовий. Тепер я беру фарби та скотч. І заклею трикутник, щоб все вийшло рівно. А потім капаю кольорові фарби. І пензликом обережно проведу смужки. Знімаємо скотч. І згортаємо папер навпіл. У мене вийшов великий та кольоровий трикутник. Вуаля! О, мало не забула. Треба намалювати йому хвостик. Ось так. Ой, який же гарний змій. Дивлюсь на нього і відлітаю разом з ним. Ей, ти чого сидиш? Малюй давай. Мм, точно. О, я вигадала, що робити. І так, беремо папір, згинаємо під рівним кутом, а зайве відрізаємо. За допомогою олівця малюємо лінії. І у мене вийшов ось такий кольоровий квадратик.
Але це ще не все. Тепер прикріпимо йому хвіст з бантиками. А ще намалюємо очі та ротик. Який же веселий змій у мене вийшов. А що там у Молі? У мене майже готовий черговий шедевр. О, ні. Ну як же так? Мій малюнок зіпсований. Але я здаватись не маю наміру. Що ж робити? Знаю. Мені знадобляться смужки кольорового мармеладу. Нарізаємо на шматочки, з'єднуємо. І вуаля! Подивіться, який чудовий солодкий змій у мене вийшов. І навіть довгий хвостик я зробити встигла. Дівчата, час вийшов. Показуйте ваші роботи. Будь ласка, вчитель, подивіться. Ммм, Майлі, молодець, навіть непогано. А що скажете щодо мого їстівного змія? Я скажу, що його вже по повній їдять. Відпусти, це ж моя робота. Ой, та годі вам. Вчитель, а як вам мій змій? О, ось це гідна робота. Однозначно ти перемогла. Я перемогла. Тіна, йди швидше сюди. Тримай. Запускай. Ого, яка краса! А! Я кудись лечу. Політай, політай, зазнайка. Хто-небудь, допоможіть! Такого перебігу подій я не очікував. Цікаво, а що буде цього разу? На цей раз у мене для вас є великий апетитний пончик, котрий спочатку я полю глазур'ю, потім посиплю кольоровою посипкою, а також додам апетитних маршмеллоу. Що робити, ви знаєте? Тому приступайте, бо час уже пішов. Ох, я просто повинна виграти цей апетитний пончик. Але з таким нерівним колом у мене це не вийде. О, ідея. Так, праска – це не те, що я шукала. Та кубік Рубіка мені також не потрібен. О, тарілка. Ось це те, що треба. Її я обведу, і у мене вийде ідеальне коло. Мм, моя улюблена смачна жуйка хуба-буба. З її допомогою я зможу зробити рівний отвір у пончику. Чудово, можна розмальовувати. Який же рівний пончик вийшов? Тепер я надую бульбашку. Так, луснула. Але мені це лише на руку. Наносимо жуйку на мій рівний пончик. Дивіться, дуже схоже на глазурь. Ну а грифель олівців буде імітувати кольорову посипку.
Та я просто геній. Залишилось додати маршмеллоу. І це будуть гумки. Отак. Мій пончик готовий. Краса. А я вже намалювала свій пончик. І майже його розмалювала. Ого! Нічого собі! У Малі справді вийшов шедевр. Тіна, підбери щелепу і не забрудни мій малюнок. Добре, скотч в цьому точно допоможе. Ей, навіщо ти це зробила? Так, я знаю. Щоб мій малюнок переміг, треба зробити його контур яскравіше і всі деталі краще промалювати. А щоб мій пончик виглядав ще більш виразним, я додам бантик, ніжки, ручки і посмішку. І ось такий красунчик у мене вийшов. О, ще й кульку йому підмалюю. Ну просто диво. Так, беремо фарбу і блискітки. А потім, як слід, перемішуємо. Ось це краса! Як ви зрозуміли, це буде глазурь. Ну а потім сипемо намистини. Чого ви так дивитесь? Все у мене під контролем. Дівчата, час добіг кінця, показуйте роботи. Ось, погляньте. Майлі, дуже гідна робота. Хм, дуже індивідуальний підхід. Милашка вийшов. І ця робота також вище всяких вихвалянь. Так, між іншим, у мене пончик три де. Круто вийшло. Згоден. Усі молодці. І кому ж присудити приз? Я, чесно кажучи, розгублений. О, точно! І так, дівчата, в цьому раунді перемогла дружба. Неймовірно, ми всі перемогли. Смачного, дівчата. Дякую і тобі. Швидше підписуйся на наш канал, став лайк та пиши коментарі. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!